Вітаю всіх на каналі ORIANA TARO. Вдячна всім, хто присутній, хто залишає свої коментарі, вподобайки, а особливо тим, хто підписаний на канал. В одній з попередніх наших зустрічей я познайомила вас із сильними оберегами із стародавньої магічної практики бойового захисту, скандинавської міфології і скандинавських традицій. Сьогодні ж я розповім про чоловічі символи обереги древніх слов'ян та як вибрати саме свій амулет під свій характер, свій темперамент і для своїх потреб. Розкажу про декілька найбільш сильних старослов'янських чоловічих оберегах, які вважались символами сили, захисту, мужності та шляху роду. Вони виділялись особливо та вважались одним із наймогутніших амулетів, охоронців, талісманів сили і захисту древніх слов'ян. Одним із них був знак Коловорот. Це головний сонячний знак сили та оновлення, один з найбільш древніх і потужних символів у слов'ян. Що ж означає коловорот? Ну, перш за все, це сила сонця Ярила, сила життя та невичерпної потужної енергії, а також захисту від темних сил. Вірили, що сонце, яке обертається, випалює будь-яке зло. Це також і символ внутрішньої чоловічої міці, духу, сили, що укріплює чоловіче его, харизму, дає впевненості у собі, дає сили волі, знання, мудрості. Це знак тих, хто йде вперед, не здається перед труднощами та небезпеками по шляху воїнів і полководців. Коли носити і кому підходить та кого захищає знак коловороту? В першу чергу, звичайно, чоловіків-воїнів, реальних або тих, які є воїнами по своєму духу. А тепер, можливо, і жінок, які теж нарівні з чоловіками на військовій службі або воюють, захищаючи свою незалежність і свою землю, свій рід, своїх дітей, свою сім'ю. Коловорот посилює життєву енергію, додає хоробрості, цілеспрямованості, упевненості у своїй перемозі. Як же носити цей знак? Зображення коловороту зазвичай наносили на тіло або на зброю, на щити, на вишивку в одязі, або як прикраси, амулети, охоронці, поводирі, як артефакти в побуті та навіть повсякденних речах. Всюди І часто зустрічалось саме зображення знаку коловороту, бо вірили, що знак коловороту має таку непереможну силу, силу сонця, що той, хто має на собі оберіг коловороту, обов'язково повернеться живим з важкої небезпечної дороги, поєдинку чи кривавого поля бою. Ще один знак оберіг, який має не менш потужну силу захисту, це знак Світовид. Саме так називався один з богів західних слов'ян. Світовид мав чотири лики: бог бачення, бог світу, бог мудрості, справедливої перемоги, циклів природи. Чотири його обличчя символізують здатність бачити минуле, теперішнє і майбутнє, а ще і те, що приховане від звичайного погляду, що можна побачити тільки внутрішнім поглядом. Це своєрідне прозріння, яснобачення, духовна мудрість, чотири грані розуміння істини. І всі напрямки сходяться у одній точці, у серці і в душі людини. Охоронний знак поводир Світовит – це знак чистої сили та благословіння. Оберіг пов'язаний з самим Богом Світовидом, одним з найдревніших і одним з наймогутніших слов'янських божеств світла, мудрості, перемоги. Це знак оберіг для воїнів і правителів, для вождів і полководців. Світовит – це не жорстокість і не агресія, а впевнена спокійна сила чоловічого духу і хоробрості, розуму і стійкості, що дає непереборний захист в бою, а також і в житті та впевненість у своїй перемозі. Очищення шляху як знак світлового майбутнього і розвиток чоловічої зрілості, характеру, харизми, стійкості духу і мудрості життєвого досвіду. Світовита зображали як Бога, що має чотири обличчя та бачить світ одразу з усіх боків, з чотирьох сторін, тому цей оберіг допомагає чоловікам бачити ситуацію різнобоко, глибоко, швидко реагувати та аналізувати, приймати швидкі і правильні рішення, бути далекобачним, мудрим, зберігати честь, доблесть, совість та справедливість. Це знак воїна, лідера, політика, можливо, навіть мудреця, філософа одночасно. Він буде в пригоді тим, хто йде складним життєвим шляхом, приймає непрості рішення, веде за собою людей, а навіть і відповідає за їхні долі та життя. У кожного із цих двох знаків, як у коловорота, так І у Світовида є свої внутрішні значення, внутрішня сила, яка передається і яку відчуває той чоловік, який носить котрийсь із цих оберегів. Коловорот – це погляд Бога Сонця, Ярили. Це сонячна сяюча, світла, вогняна, потужна, сильна енергія. Сила настільки потужна і одночасно м'яка, зігріваюча, лагідна, наче весняне сонце, що сходить із-за обрію, так стрімко, що несе із своїми променями надію життя, тепло і впевненість у світлому майбутньому. Обереги такої сили виготовляли та заряджали волхви, жреці, маги або берегині чи жінки, близькі по роду для своїх чоловіків, бо саме вони мали найбільшу охоронну силу і використовували при цьому особливі заговори, молви, пісні, їх напоювали і заряджали потужною захисною енергетикою у лісі. Добре, якщо це був такий дубовий старий бір, або на березі якогось прозорого життєдайного джерела чи річки. Оберегом вважався тільки той талісман, який був виготовлений по власній волі, з великими почуттями любові, з бажанням захистити близьку людину. А тепер розповім вам про ще один досить незвичний і один з найбільш таємничих оберегів, так званий вовчий кіготь або вовчий крюк, вовчий знак. Це символ роду, захисту, також дуже потужний оберіг для чоловіків-воїнів. Вовк у слов'ян – це тварина тотемна і священна тварина, бо вовк ніколи не символізував жорстокість, силу, агресію, а тільки мудрість, хоробрість, вірність і вважався охоронцем роду. Чесний шлях, природна сила захисту – все це про вовка. Воїни часто носили вовчі символи як знак честі, відваги, стійкості, сили, хоробрості і безстрашності. Цей знак – це нічний сторож і захист від ворогів та прихованих небезпек. Тут риси вдачі, характеру, поведінки тотемної тварини вовка вплітаються дуже органічно у життя людини, зливаються із сутністю людини. Це інтуїція як знак мудрості, що допомагає приймати вірні рішення. Це вірність роду, своїй сім'ї, своїй коханій, як символ справжньої чоловічої відповідальності, вірності та захисту ближніх і коханих людей. Сила вправності, бо вовк, перш за все, Вважався провідником між світом людей і світом духів. Чоловік, що носить вовчий знак, і сам стає наполовину вовком та розвиває у собі такі вовчі інстинкти, як зір, нюх, слух, спритність, і тому стає захищеним вночі і в небезпеці або в дальній подорожі, сутичці з ворогами. Він тепер наче досвідчений мисливець, якому допомагають сили ночі і темряви, а також тотем тварини вовка. Слов'яни вважали знаки коловороту і вовчого гака рівносильними по своїй силі захисту, хоча і зовсім різними по походженню цієї сили. Хоча вони і різні, проте доповнюють один одного, як дві стихії, наприклад, повітря і вогонь, земля і вода, як день і ніч, як світло і темрява, як світ прави людей і світ нави, світ духів та предків. Одна древня легенда розповідає про походження оберегу вовчий крюк або вовчий знак чи вовчий кіготь. В давні часи, коли ліси були ще густими, дерева високими, а хащі дрімучими, а духи жили ближче, ніж люди у світі, то в одному із лісових сіл жив юний коваль Радогор. І от він славився тим, що відчував, як дихає метал у руках, і вмів викувати таку зброю або такий оберіг, який неначе сяяв, бо в нього всередині вселявся і жив вогонь від самого бога Велеса. І от одної зимової ночі на землю опустився прадавній лісовий дух темряви, ярий дух. Він міг заморожувати подорожніх. Це була завірюха, люта завірюха. І от в ту саме таку темну, непроглядну ніч у лісі зникло декілька мисливців. Вони не повернулися до поселення, і ніхто не ризикнув іти в хащі, аби їх знайти і врятувати. І от тільки Радогор вирішив піти до старого мудрого вовка, якого вважали священним прародичем цього племені, який мешкав у лісі дубовому поруч із селом, і Радогор вирішив спитати, як можна знайти цих мисливців і врятувати їх. В глибині священного дубового лісу Радогор зустрів сірого вовка, який був охоронцем доріг і провідником між світами людей і духів. Вовк був величезний, а в його темних очах сяяли зорі. «Людино, – сказав вовк, – ти хочеш боротись з тим, чого не бачиш, і перемогти те, чого не знаєш. Але я навчу тебе ловити не тільки тіла, але й душі, і дух». І вовк зобразив своїм кігтем на снігу знак, схожий на крюк, гак чи руну, зігнуту в бік вітру, і сказав: «Оце мій оберіг, вовчий гак, вовчий крюк. Він ловить, чіпляє не звіра, не людину, не ворога, а долю, дух, волю». Зобразивши цей знак на залізі або на мечі, або на оберіг, коли ти його нанесеш, то шлях того, кого ти хочеш зловити, зупиниться перед тобою, перед твоїми ногами, і ти побачиш, розпізнаєш свого ворога. Тоді Радогор повернувся в кузню, викував на тонкому листку заліза отакий талісман, оберіг, вовчий знак, і, вдягнувши його, пішов знову до лісу шукати мисливців, аби їх відрятувати. І коли дух тої ярої завірюхи вийшов проти нього, здійнявся навколо, почав завивати, витанцьовувати, закручуватися, на 100 голосів виючи, вовчий талісман спалахнув на грудях у Радогора, засяяв срібним світлом, і враз отой ярий дух вітру, дух зими, дух завірюхи втратив усю свою силу, втратив усю свою швидкість і зупинив свій шлях, наче зачепився за якусь невидиму перепону та й зупинився перед Радогором. І тоді коваль зміг вигнати й перемогти духа вогнем, світлом вогню і чарівним словом, який підказав йому сірий вовк. З тих пір люди почали вважати знак вовчого гака або крюка як ловця поганих ворогів і ворожих загроз, а вовка як вчителя та мудрого провідника і охоронця між світами. Вовк отримав сакральний статус священної тварини, що ходить межею між цими світами. Тому багато древніх слов'янських родів вважають саме вовка своїм прародичем, духом, тотемом, охоронцем та захисником, що відвертає небезпечні знамення долі і ворогів, а також різноманітних духів з потойбіччя і магічних різних сущів, усі ті ритуали магічні, які були направлені проти роду. Слов'яни вірили, що вовк не просто звір, а тотемний священний звір-охоронець, той, що тримає під своїм контролем, невсипним захистом, пильністю межу між світами. І якщо ти вночі колись почуєш, як виє вовк, то це не погроза, не знак агресії, а просто нагадування про древній договір між вовком і людиною. А тепер і ви володієте древніми таємними знаннями про силу захисних знаків, поводирів, оберегів, які можуть вивести на шлях світла, вибороти перемогу, врятувати життя, посилити ваші здатності, яснобачення, передчуття, додати вам сил життєвих і допомогти в будь-якій ситуації. Котрий із цих оберегів саме ваш і стане для вас сильним захисником, уже обирати вам самостійно. Всі три обереги дуже потужні, древні, слов'янські, прийшли і збереглись до нас із давніх часів наших пращурів, предків, слов'ян. Вони нам рідні по духу, по крові, по силі, вони рідні нам по нашій слов'янській генетиці, тому я більш ніж упевнена, що вони дієво захищатимуть і сучасну людину у сучасному небезпечному і такому бурхливому світі. Хай удача буде супутницею на всіх ваших життєвих шляхах, а обереги бережуть як ваше тіло, так і вашу душу.
Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.